Давайте ще раз. Дзвоник! Пішов гуляти, не хоче до нас. Яка велика валіза спогадів. Що з нами траплялося влітку? Він знає, де дзвоник заховався. А ну зараз тихенько, як мишки.
А вже ж трішки тривога є, але ми проживали в Харкові, ми сюди приїхали як переселенці, і там набагато гірше, ніж тут. Тому ми бачимо за 2 роки, як тут проходить війна. Тому ми і вирішили, що це більш безпечніше місце. Ну, ось у нас було на першому тижні онлайн, і це було дуже важко. Тут навчається не дитина, а мати. Тому <laughs> я вже свій перший клас відходила, тому якось краще, щоб він ходив не онлайн.
Ми сьогодні перебуваємо відповідно у саме Красноградському районі. Було попередньо рішення Ради оборони щодо дозволу навчання в найпростіших навіть укриттях, оскільки цей район виведений із зони можливих відповідно бойових дій. Він у нас такий єдиний, ну і поряд з цим знаходиться максимально віддалено від лінії фронту, від лінії кордону із РФ. Тому від сьогодні тут розпочинається саме така змішана форма навчання в укриттях. На сьогоднішній час зробили опитування, і вже 52% батьків дітей, які навчаються в цих закладах освіти, дали свою згоду, щоб діти навчалися. Якщо брати школи, то це майже 4 тисячі дітей сьогодні вийшли перший раз, напевно, за 4 роки в свої класи безпосередньо в офлайн освіту і фактично побачили без комп'ютерів своїх вчителів і своїх, скажімо так, однокласників. Давайте так, перший етап, вони будуть навчатися лише в укриттях, там далі побачимо, це дуже така тонка межа, тонка грань. Ми постійно на зв'язку із нашими військовими, да, для того, щоб максимально забезпечити безпеку для наших дітей.
Немає в мене такого номера дзвоника.
Заклад будуть відвідувати учні початкової школи, учні базової і профільної школи. Тобто вони будуть мінятися. 3 дні початкова школа знаходиться в ліцеї, 2 дні вдома. Базова і профільна школа 2 дні в ліцеї і 3 дні вдома. Тому наш розклад робимо таким чином, щоб світло було у нас завжди і діти могли навчатися, працювала вентиляція. Тому ми беремо одну зміну. Якщо з графіком відключень вони будуть скасовані, то ми тоді можемо сміливо перейти на дві зміни. Діти, які в цей час будуть знаходитись вдома, а це 218 учнів від загальної кількості наших учнів ліцею, вони будуть знаходитись, знаєте, в прямому ефірі на уроках. Якщо повітряна тривога, то ми далі просто проводимо свій освітній процес, проводимо уроки.
Ми зберемо хмаринки слів. Що нам потрібно?
Скоро буде перерва. Дзвоник десь пропав. Ви можете подзвонити на урок? Влаштував? А ну дзвоник. Допомога.